AUD/CAD, 3 хвилинки, натиснув купити та буду очікувати подальший ріст ціни. По аналізу. У нас є сильний трендовий рух на підвищення, отже, нам цікаво працювати також лише на підвищення. Також глобально була сформована зона супротиву, від якої ціна ну купу раз давала реакцію на зниження і дуже довго не пропускала пройти вище. Але все ж ось тут ми пробилися, що демонструє силу покупців, і в нас є інтерес в подальшому рости. Тут ми повернулися в дану зону, постояли в акумуляції, вибилися знову на підвищення, дали знову корекцію, повернулися в дану зону, дали реакцію і сформувалася мікроакумуляція. Бачимо впевнений ріст на підвищення і фіксацію ціни вище попередньо сформованих максимумів в даній акумуляції. Тож я очікую подальше пробиття з ціллю оновити останній сформований максимум. Ось цей. Ну і давайте подивимося за відпрацюванням. Хвилинка 20 секунд ще залишається, поки однозначного продовження росту немає, але і ніякого падіння також немає. 3 секундочки, а тепер вже бачимо повноцінне продовження росту і забираю впевнений плюсик 184 долари чистими. Також, на мою думку, можна було ловити ось цю корекцію по євро AUD. Бачу імпульсивне падіння, три великі об'ємні червоні свічки і оновили попередньо сформований мінімум. Хоч RSI і не є у перепроданості, але я би спробував тут зловити корекцію, якби вчасно побачив ситуацію. Але глобальніше у нас тут шортовий наратив і цікавіше працювати на зниження. Якщо ми швидко оновимо ось цей локально сформований мінімум, я буду готовий заходити, очікуючи подальше пробиття вниз.